В Україні, за повідомленнями синоптиків, тринадцятого лютого очікується невеликий та помірний дощ у Чернівецькій, Хмельницькій, Вінницькій, Житомирській та Київській областях. На півдні та південному сході країни уночі без опадів. Температура вночі два-вісім тепла, вдень вісім тринадцять, у західних та північних областях п'ять десять, у Карпатах дощ із мокрим снігом за температури нуль п'ять тепла. Вночі та вранці у північних областях місцями туман. По Київщині тринадцятого лютого уночі від плюс трьох до плюс восьми градусів дощ, удень хмарно від плюс чотирьох до плюс одинадцяти дощ. Вітер південний п'ять десять метрів за секунду. У Києві вночі плюс сім, плюс п'ять, дощ, удень плюс сім, плюс дев'ять, невеликий дощ, хмарно.